Привіт!
Привіт!
А сьогодні ми з вами поговоримо про окуляри.
В цьому ролику ви дізнаєтесь, на що слід звернути увагу при виборі, чому купувати сонцезахисні окуляри біля метро чи на ринках не просто не варто, а й небезпечно, і як підібрати ідеальну оправу. Ну і цікаві факти, як завжди.
Овальні, прямокутні, квадратні, круглі, авіатори, броулайнери. Здавалося б, в чому проблема обрати собі окуляри? Прийшов, сподобалось, купив і пішов. А ні, треба детальніше придивитися. Найголовніше в окулярах – лінзи. Саме вони мають бути вирішальним критерієм.
Існує всього два матеріали лінз – скло і пластик. А ще є міф, що пластик використовують лише в дешевих аналогах. Це неправда, адже більшість виробників облюбували саме його. Плюси пластику: легкий, безпечний, підходить для водіння авто і спорту. Мінуси: легко дряпається, з часом змінюється колір. Скло. Плюси: стійке до подряпин, стійке до перепаду температур. Мінуси: крихке, запітніває, небезпечне.
Окрім матеріалу лінз, вирішальну роль грають ще фільтри. Саме вони не пропускають шкідливі для наших очей ультрафіолетові промені. Існує всього 5 категорій фільтрів, і в залежності від того, яка категорія на ваших окулярах, це визначає, де ви їх можете носити. Категорія 0 пропускає 80% сонячного світла. Її слід носити лише в хмарну погоду. Зазвичай прозорі лінзи. Перша, друга категорія. Не дуже темні лінзи розраховані на не надто сонячну погоду. Третя категорія підходить для міста влітку. Четверта категорія – темні лінзи, підходять для гірськолижного відпочинку та відпочинку на пляжі.
Зверніть увагу, уся інформація про фільтри зазначена на етикетці, яка додається до окулярів, або ж на сертифікаті у продавця. Якщо ви бачите темні окуляри на розкладці біля ринку, біжіть від них, що є сили, адже ні про які фільтри не може йти мова. Це просто затемнений пластик. І коли ви вдягаєте ці окуляри собі на очі у сонячний день, ваші зіниці розширюються, що додає вам шансів заробити катаракту і просто зіпсувати собі зір.
Обирайте окуляри рівномірно затемнені, адже якщо вони будуть затемнені тільки зверху, то ваші очі дуже швидко втомляться.
А ще перевіряйте дужки, ось так, вони мають бути пружними.
І не забувайте про гвинтики, вони мають бути щільно закручені.
І наостанок примірка. Окуляри не мають вам давити, а ще спадати, коли ви нахиляєте голову. Ще основна їх вага має бути на вилицях, а не на переніссі. Ви ж не хочете червоного носа?
Почнемо з квадратного типу обличчя. Ось, наприклад, у мене яскраво виражений квадрат. До такого типу обличчя підійдуть круглясті окуляри. Так вони зможуть контрастувати з нашим лобом і підборіддям. Ще можете обрати такі окуляри з масивною оправою, але не квадратні. В круглому обличчі акцент на щічках. І ваша задача не підкреслювати його. Зверніть увагу на квадратні чи прямокутні лінзи з заокругленими кутами. Яскраві оправи приємлені.
Ось у мене трикутна форма обличчя, високі вилиці і гостре підборіддя. І краще за все мені підійде ось така ретро-оправа котяче око або ж овальна оправа. А для овального обличчя підійдуть майже усі варіанти. Експериментуйте!
І остання порада. Якщо ви збираєтеся купувати дорогі якісні окуляри не на один сезон, то не женіться за трендами, а обирайте класику. Таким чином окуляри вам прослужать дуже довго.
Якщо вам сподобалось наше відео, ми будемо дуже раді бачити вас у нас у підписниках. Не забувайте ставити лайки!
І пишіть коментарі!
Бувай!
Bye-bye!